Вінниця. Вінницький автовокзал мені вообще не понравився. Вообще мені не понравився. Це даже ще хуже, чим Одеса, не знаю. Тобто там він невеликий, все вот тако вот в кучі, купа людей, якийсь ларьок, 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 150 ларьків. Один на другому, один на другому, ні пройти, ні перднути, блядь, ні розвернутись, ні хера, якийсь такий крінж. Ну, я не буду ставити мінус, поставлю плюс, але, ну, це якась хуйня. Не знаю. Ну, таке, блядь, з натяжкою. Хмельницький автовокзал. Він доволі просторий, великий. Там немає оцього нагромадження, що ти тільки виходиш і там ларьок, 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 блядь, ларьок. Там вообще ніхера нема. І все, що ти можеш купити, знаходиться вже внутрі самого автовокзалу. От, доволі чисто, гарно, можна поставити два плюса. Став краще від 0 до 10, потім підсумуєш, порівняєш.